Так, друзі, ну що ж, приїхали на авторинок, а він зачинений. Всім привіт, з вами Олександр, канал Автотоп. І сьогодні ми знаходимося в Маріамполі. Приїхали сюди дивитися автомобілі для наших клієнтів під ключ, але риночок ось цей зачинений. Нагадую, тут аж три цілих великих автобазари, на яких присутні е, дуже велика кількість автомобілів. Це як і кросовери, так і седани, універсали, і всі марки автомобілів також є. І сьогодні ми тут на ринку і будемо дивитися з вами кросовери. Тож не забувайте підписатися на канал, прокоментувати відео, не поставити великий палець вверх. Ну і погнали, подивимося, що продається на сьогодні і як впали ціни на кросовери. ікс три в сірому кольорі, в нас лінзована оптика, передні задні парктроники, омивачі фар, трьохлітровий правильний двигун, двісті сорок три тисячі пробігу, сто дев'яносто кіловат, повний привід, автоматична коробка, дванадцять чотириста п'ятдесят євро він коштує. Безключового у нас немає, у нас шкіряний салон, автомат, навігація велика присутня, двозонна кліма, передній підігрів, мультикермо. А, до речі, комбінований салон. Провтикав, сказав, що шкіра. Ось так він виглядає. На перший погляд реально от непогано, з Німеччини автомобіль. Поряд у нас так само B M W ікс один, двохлітрова, дизельна, двісті сімдесят пробіга, сто п'ятдесят кіловат, теж нормальний надійний мотор. вісім сімсот її ціна, автоматична коробка передач, велика панорама, сюди не пролізе. Тут у нас так само шкіряний салон, автоматична коробка, навігація також присутня в білому кольорі, передні задні парктроники, також присутня лінза. Це ікс п'ять продана по ходу, це ікс три також продана, йдемо сюди. Тут у нас вже Туарег, подивіться, як він реально виглядає. Класний автомобіль. Автомобіль, який мені реально подобається, і багато знаю людей, які за нього мріють. Але коштують вони досить таки немало. Вчора буквально прораховував нашому клієнту, який вже звертається до нас за третім автомобілем, прораховував Туарега дві тисячі п'ятнадцятого року, і там тільки розмитнення триста двадцять три тисячі гривень в Україні чотириста вісімдесят. Зараз тут десь вилізе розмитнення на Туарега дві тисячі п'ятнадцятого року, трьохлітрового правильно дизельного. Ну, такий автомобіль, чесно кажучи, не кожен собі може дозволити, тому що обслуговування на нього коштує реально досить таки багато грошей, особливо заміна ципка. Але реально от виглядають вони, ну, класно, чесно. Хотілося б мати такий автомобіль. У нас класна оптика, радар, R-Line, безключовий, звісно, тут у нас лещиток приборів, вже сама велика навігація стоїть повністю. Ну, блін, шикарна, шикарна комплектація, пневмо, повний привід, класно, класно виглядає автомобіль.
Спору реально немає. Поряд нас Q сім, Quattro, трьохлітрова дизельна, сімдесят одна тисяча пробіга, двісті десять кіловат, двадцятий рік, п'ятдесят сім вісімсот п'ятдесят євро. Синій колір також. Ну, тут нема про що казати. Навіщо казати про комплектацію, якщо тут в цьому автомобілі реально от є все, все велике, все вже сенсорне, ну, реально клас. Е, щось її, звісно, ніхто не купує. Навірно, що ценник на неї трохи такий сильно уверений в собі, якщо чесно. ікс п'ять білий на лінзі, е, двісті шістдесят тисяч пробігу, трьохлітровий дизельний, двісті двадцять п'ять кіловат, повний привод, е, автоматична коробка передач, тринадцять сімсот п'ятдесят євро його ціна. Тут у нас поряд Тігуан, так само парктроників круг, звичайна оптика, радар присутній, безключового немає. сто дев'яносто два пробіга, чотирнадцять чотириста п'ятдесят євро. Його ціна, двохлітровий, правильний мотор, механічна коробка передач, ну, чотирнадцять чотириста п'ятдесят. Звісно, буде механіка. Такі автомобілі від шістнадцяти починаються, якщо вони в нормальному стані. рав чотири, два і два дизель, двісті сорок тисяч пробігу, два і два, сто десять кіловат, повний привід, автомат, дванадцять сімсот п'ятдесят його ціна. За рав чотири, якби для Європи це ціна е, нормальна, скажімо так. Е, тут у нас також лінзована оптика. Але можна, в принципі, пошукати дешевше, якщо чесно. Шкіра, навігація, підігріви, все таке інше тут також буде. Але непогано, чесно кажучи, виглядає автомобіль. А, друзі, не забуваємо, якщо вам потрібно знайти класний автомобіль, якщо ви хочете приїхати до нас, можете набирати, консультації всі безкоштовні, проконсультуємо. Ви приїжджаєте, ми вас забираємо, разом з вами підбираємо вам автомобіль. Також доступна послуга під ключ. Послуга під ключ доступна в Україну. Йдемо далі дивитися ще варіанти. Часто запитуєте за B M W. Тут, до речі, B M W якось так побільше. Ось такий ікс п'ять, диски не оригінальний, трьохлітровий, трьохлітровий дизель, двісті сімдесят пробіга, десять чотириста п'ятдесят. Ценник за нього, звісно, навалили непоганий. Ще один ікс п'ять, триста шістдесята камера, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік, тоже двісті, двісті шістнадцять пробіга, трьохлітровий, двісті двадцять п'ять кіловат. Їхати він, звісно, буде божественно. Так, як ви от бачите, тільки от перша площадочка. До речі, на цій площадці дуже часто купляють автомобілі. Чесно, деякі варіанти я навіть не встигав доїхати подивитися, але є і вісяки, якщо чесно. Я бачу вже по машинам, які давно стоять. Ніхто їх не купує, може і за ціни, може тому що Є якісь мінуса по таким автомобілям. Отакий Land Rover Discovery, двохлітровий, сто сімдесят сім кіловат, вісімнадцятий рік, кінець, шістдесят п'ять тисяч пробіга, звісно, автомат, повний привід, тридцять дві сімсот п'ятдесят євро. Ну так, бачите, такі. Це також все вже всередині гарно виглядає. Подобаються мені Land Rover. Блін, ну гарно, чесно, всередині дуже гарно. Подобаються мені Land Rover своїм комфортом, але не подобаються Land Rover своїми ремонтами. Звісно, на шістдесяти п'яти тисячах його ніхто ремонтувати не буде, тому що машина плюс-мінус ще нова, але всяке може е, бути. Друзі, мені от цікаво, напишіть собі, який би ви кросовер для себе хотіли, е, які взагалі автомобілі для вас знімати, тому що хтось пише, що bmw немає, знімаю bmw, потім пишуть, що Toyota немає, Японії тут не так багато. Якщо вона є, то її треба досить таки довго шукати, тому що практично, ну як практично, вона не тільки так, як у нас, допустим. Тут так само дуже багато автомобілів, які ржавіють, тому що клімат тут не щадить нічого, особливо в кого автомобілі японські, вони знають, про що я кажу. Тобто, як і в нас в Україні, так і в Європі те саме посипання дорог, воно нічим хорошим не закінчується. Давайте тут пройдемося з цієї Соренто, до речі, в інтернеті, напевно, бачу сто з чим-то пробіга на ньому. дев'ять вісімсот ціна, дванадцятий рік, сто сорок п'ять кінських сил, а сто двадцять чотири пробіга. До речі, мені було реально цікаво його подивитися, проклацати, якщо чесно. Підемо так з передка. Капот фарбований, тут все окей. Тут також сто сім, соточка, сто дев'яносто вісім, ляда фарбована. Тут все ок. Також, ну дивіться, такий сорентик. Коротше, капотик. На сколочки, сколи були, хоча сто двадцять чотири тисячі, хер його знає, надо дивитися. дев'ять вісімсот, два і два дизель, сто двадцять чотири пробіга, пише власник. Має безключовий. Тут у нас автоматична коробка передач, навігація велика, передні підігріви, двохзонна кліма, великі, велика навігація, повне мультикермо, шкіра. Ну, реально виглядає салон непогано, чесно кажучи, хоч і цінник тут не самий Е, дешевий поряд у нас ось такий X. Правильна оптика вже на дисках. Ага, тут ціни двадцять два вісімсот євро. ікс п'ять, сімнадцятий рік, трьохлітровий, двісті тридцять кіловат, автомат, звісно, непогано автомобіль виглядає, дивіться, ще одна Соренто. Якось один період взагалі їх не було, а зараз їх досить таки багато. І це непогана комплектація, передні, задні парктроники, лінза, гарна зимня гума на дисках, автомобіль повнопривідний, сім сімсот, двісті два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, дванадцятий рік автомобіль. Також він на безключовому, на шкірі, навігація присутня, передні підігріви, повне мультикермо, також звертання зеркал. Ну, непогано виглядає, чесно, за сім, сім тисяч, якби непоганий автомобіль. Камера присутня і задній парктронік. Поряд ікс п'ять, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят його ціна, трьохлітровий дизельний, двісті тридцять сім тисяч пробігу оригінального, пише власник. Ну і йдемо далі. Ось такий Туксон, до речі, досить таки мало їх на авторинках стало. Раніше було багато, але видно, зараз вони не так сильно користуються попитом, як користувалися раніше. Раніше таких автомобілів а, саме ми вивозили досить таки багато, вони були одні з самих продаваємих, реально продаваємих, і на них було можна, в принципі, заробити непогано. триста п'ятдесят його ціна. Раніше вони були по чотири п'ять, якщо він нормальний. Так, сьомий рік в нас. Тут у нас е, кондиціонер, ну, все простенько, до речі, досить таки простенько, але триста п'ятдесят непогана ціна для такого автомобіля. Звісно, це ще можна поторгуватися. Зачасту ці автомобілі були не фарбовані, і... але їх, чесно кажучи, було тяжко знайти в нормальному стані, так як і зараз. Ось так виглядає, бачите, салон з цієї сторони, все простенько, але автомобіль реально надійний. В принципі, по, що по обслуговуванню, що по всьому остальному, якщо він ще двохлітровий бензин, то в принципі там нема що обслуговувати його або щось робити. Ось такий Тігуан в синьому кольорі, у нас галоген, гарна гума, сім сімсот п'ятдесят євро, ціна двісті сорок чотири тисячі, пробіг сто три кіловати, двохлітровий дизельний, дев'ятий рік, автомат, присутній тюф на панорамі. Ось так виглядає салон, навігація, двозонна кліма, передній підігрів, повне мультикермо. Ну, от реально він вид має, чесно кажучи. Мені хтось недавно писав по Тігуанам.
Можете подивитися, скільки плюс-мінус коштує Тігуан. Бо там мені така цифра була написана, що я в неї сам не повірив. Гарний Тігуан, чесно кажучи, буде коштувати завжди, завжди нормальних грошей. Якщо на ньому ще нормальний рідний пробіг і автомобіль реально в оригіналі, з тюфами, з сервісним обслуговуванням. До речі, ми сервісне обслуговування можемо витягувати повністю по офіційному дилеру, що ми робимо перед покупкою. От можете подивитися. Він буде весь, мені здається, в оригіналі. сто шість, сто дев'ятнадцять, двісті сорок чотири, ой, двісті сорок, сто чотири, тобто. Давайте, щоб ви потім не писали в коментарі, хоча пишіть в коментарі, що я помилився, що я такий сякий, сто п'ять, сто шістнадцять. Автомобіль не фарбований. Да, може за нього ціна трішки завищена, але той, хто собі шукає нормального Тігуану, в принципі, ось ваш варік. Можна подивитися, повністю оглянути. Комбінований салон. В гарному, реально в гарному стані Тігуанчик. Ось такий в синій кольорі, сім п'ятсот п'ятдесят. Так, ну ми вже безпосередньо зайшли на авторинок. Будемо тут оглядати машини. Кашкай один і шість бензин, сім сто євро. Панорама. Тут у нас передні підігріви доставлені, п'ятиступка, навігація. Яка там навігація? Там просто чорно-білий моніторчик, двозонна кліма. Гарні диски, лінзована оптика. В принципі, на цьому все. Hyundai Tucson теж дизельний, передні, задні парктроники, лінзована оптика, омивачі фар, з Франції автомобіль на дисках. Резини практично вже немає. дванадцять дев'ятсот його ціна, п'ятнадцятий рік, один і сім дизельний двигун. Безключовий присутній, панорама присутня, також на весь салон. Ось так виглядає сам салон автомобіля. У нас шкіра, передні підігріви, підігрів керма, шестиступка, вентиляція сидінь присутня. Часто реально такі автомобілі, на них от гарні комплектації. Кермо у нас, бачу, також не фарбовано, в нормальному стані, чотири підйомнички. Задні підігріви також можуть бути у цього автомобіля. Завертання дзеркал присутня, велика навігація, двохзонний клімат-контроль. Класні, ну, непогані автомобілі, якщо чесно кажучи, да. Знову ж таки, є нюанси, але цінник дванадцять дев'ятсот євро. Бачу, кришка багажника задня фарбувалася по шагрінки. Задні парктроники і камера заднього огляду також буде присутня. Від себе можу сказати, непогані автомобілі. Для кросовера, в принципі, безпроблемні, можна так сказати, більш всього, що взагалі я не знаю, ну, проблем на них на механічній коробці взагалі не буде. Позаду ось така Volvo ікс сі шістдесят, дванадцять п'ятсот її ціна, чотирнадцятий рік, двісті двадцять пробіга, два літра, дизель, автомат, передній привід, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Ось так виглядає в салоні.
Передніх підігрівів немає. Двохзонна кліма присутня, то я щось подивився на кнопки. Щось не міг зрозуміти, що за кнопка. Такий Nissan Juke дизельний. Непогано виглядає реально. У нас гарні диски, літня гума. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, сім тисяч чотириста п'ятдесят його ціна. Ну, але і на механічній коробці передач. Двохзонна кліма, передні підігріви, мультикермо, салон у нас тряпка, невелика навігація, ось так автомобіль. Ну, гарно, реально просто гарно виглядав. Думав, що він на автоматі, але він на механіці. Не знаю, комусь буде цікавим чи ні. Outlander тринадцятий рік, два і три дизель, автомат, двісті двадцять пробіга. Ага, ціна тут вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят, ну, сказано. Ось так виглядає, лінза, автомобіль з Франції, літня гума, якої немає. Ось так виглядає салон автомобіля, передні підігріви, навігація, двохзонна кліма присутня. Поряд нас це ікс сім. сім місць на дванадцятий рік, два і два дизель, сто двадцять сім кіловат, повний привід, сто п'ятдесят пробіга, ціна не вказана. Рядышком Вольвочка, дев'яносто восьмий рік, два і чотири дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробіга, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. От реально за такі Вольви, блін, ну що це за ціни такі за восьмий рік, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Але може, може, може хтось забере. Давайте перейдемо в сусідню площадочку. Тут у нас Tiguan, перед-зад парктроніки, лінза, омивачі фар, панорама, його рідні гарні диски, але цінника у нас немає. Шкіра, навігація велика, двохзонна кліма, передні підігріви, повне мультикермо, електросидіння. Ось так виглядає повна панорама. Є тут номер присутній, можна зателефонувати, спитати, скільки грошей буде стоїти цей варіант. Можете глянути. І тут просто, от реально, дуже багато площадок, дуже багато автомобілів. І зараз ми підемо далі дивитися, що тут у нас ще присутнє по автомобілям. Peugeot дві тисячі вісім в гарному синьому кольорі. Вигляд реально має досить таки непоганий. А тут у нас е, всесезонна гума на дисках, е, сто вісімдесят одна тисяча пробіг, один і п'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, двадцять перший рік кінець. чотирнадцять двісті на експорт, сімнадцять двісті в нас внутрішня ціна. Автомат, комбінований салон, велика навігація, ледь приборів, повне мультикермо, виглядає досить таки гарно, приємно, реально от візуально гарний автомобільчик, такий невеликий кросовер. Погнали, подивимось далі, що тут у нас присутнє. Land Rover Discovery, повний привід, сім місць, вісімнадцятий рік, двохлітровий, сто сімдесят два пробіга, дванадцять шістсот внутрішня ціна, експорт п'ятнадцять двісті євро. Ось так він виглядає. І тут ще Вольвочка. Вольвочка у нас продана.
Каджар теж проданий. Так, ще один Тігуан у нас в білому кольорі, також само виглядає гарно. Літня гума на дисках. Двохлітровий дизельний, одинадцятий рік, дев'ять шістсот його ціна, автомат, повний привід. Ну, в білому кольорі він реально виглядає от гарно. Пробіг у нас не вказаний, у нас тряпка, звичайна двохзонна кліма, невелика навігація, повне мультикермо, круїз присутній, липи-, підрульові лепестки також є. Чотири підйомнички, ось так він виглядає. Більш чим впевнений, що він також буде не фарбований, по крайній мірі, то, що я бачу. Колір у нас не відрізняється поряд. ікс три п'ять сімсот, десятий рік, двохлітровий дизельний, також на автоматі. Більше тут кросоверів немає, переходимо на другу площадку. Так, ось такий також є Nissan X-Trail, перед-зад парктроники, лінзована оптика, автомобіль з Франції. Гарні їхні диски, знову ж таки резині, от повні вафлі резині. Не знаю, якась канас, і там резину міняють практично на кожній другому, на кожному другому автомобілі. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят його ціна, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіга, один і шість, дизель, автомат. Передній привід, панорама повністю на весь дах, безключовий доступ, мертвих зон немає, зате є підігрів дзеркал. Тут у нас повне мультикермо, велика навігація, двозонна кліма, передні підігріви. Ну, селовська комплектація, як пишуть на е, Nissan Рогах. Е, не, від себе можу сказати, непоганий автомобіль, чесно кажучи, якщо його знайти знову ж таки в гарному стані, з невеликим пробігом, то в принципі проблем не буде і з його е, варіаторною коробкою. Ну, нормальний, скажімо так, от автомобіль. Мені вони подобаються, багато таких автомобілів ми закрили також за послугу під ключ в Україні. Але вони були американські, бензинові, дизельні варіанти, вони такі, чесно кажучи, на розгон, ну, не сильно, не сильно якось він там типу розганяється. Подивіться, який класний ще один Тігуан. Коротше, сьогодні відос, походу, буде про Тігуани, про ВАГ-групу. Автомобіль в зовнішньому ерлайні. У нас вже правильна фара, парктроники триста шістдесят омивачі, їхні гарні диски на літній гумі. Ціни на ньому немає. Думаю, що його ось-ось тільки привезли і поставили сьогодні на продаж. Велика панорама, внутрішній також R-Line, повністю шкіра. Вже ось ми бачимо таке ось скошене кермо. Тут у нас також буде R-Line, велика навігація, двохзонна кліма, повний мультикермо, кермо, круїз, так само все, чотири підйомнички, автомат, навігація, передні підігріви, двохзонний клімат. Ну, чесно, просто вирішив вам показати, як виглядає внутрішній і зовнішній R-Line. Класно виглядають такі автомобілі, вони досить такі рідкісні. І, як правило, по ціні вони коштують так само, на жаль, немало, але автомобілі реально виглядають досить таки круто. Ось такий X-Trail, непогано виглядає автомобіль, має передню лінзовану оптику, літня гума, дванадцятий рік, два літра дизель, механіка, повний привід.
шість тисяч євро на панорамі, на рейлінгах. Тряпка п'яти-шести ступка. Тут у нас кондиціонер, передні підігріви, повний привід підключаємий. Кермо, бачу, пофарбували, підготовили автомобіль непогано. Але шістерка євросов за ось такий X-Trail. Поряд у нас C R V, шість тисяч вісімсот ціна, двісті двадцять п'ять пробіга, газ, бензин, восьмий рік, двохлітровий, автомат. Ford Kuga ось в такому кольорі, на гарній комплектації. У нас вже лінза, перед-зад парктроники, гарні диски, гарна гума, панорама присутня, безключовий, п'ятнадцять чотириста його ціна, один і п'ять бензин, сорок дев'ять тисяч пробіга за сімнадцятий рік. Блін, ну прям не знаю, за п'ятнадцять тисяч можна щось і получше пошукати. Але комплектація тут гарна. У нас електроручник, звичайна коробка, велика навігація, повне мультикермо, і виглядає він реально от. Виглядає реально він гарно, якщо чесно. Камера заднього огляду, задній парктроничок також присутній. Панорама ось така. Ну, але така, такий цінник сильний, якщо чесно, на нього. У нас лінза, перед-зад парктроників круг, гарна, гарна гума, гарні, хоч і не є, але гарні реально диски. два літра, дизель, сто тридцять п'ять кіловат, двісті тринадцять пробіга, повний привід. Панорама, безключовий, подогріви перед-зад, велика навігація, двохзонна кліма, з кнопки заводиться, підігрів керма. Тут у нас ось ці сірі вставки на кермі також все повністю пофарбовано. Ну, але вони затираються, ну ти нічого з ними не зробиш, чесно кажучи. Тут у нас що там ззаді, фаркоп присутній, буде камера присутня. Ну, вона там не вигнила. Так, друзі, ну що, щось і підійшло відео до кінця. Всім велике дякую, хто додивився е, наш відосик. Сьогодні ми були в Маріамполі, переглянули декілька машин, не одна із них нам не підійшла, але таке буває. Буває досить таки часто. То, що ми реально шукаємо, як завжди, кращі автомобілі, які реально коштують плюс-мінус нормально, плюс-мінус відповідають нормальному стану, тому що з кожним роком реально чаще, чаще знайти гарний варіант, який буде безпроблемний. Не забувайте підписатися на канал, тому що дивлюсь, сімдесят п'ять відсотків дивляться без підписки, не розумію чому. Тим самим, якщо ви підпишетесь, поставите великий палець вверх і прокоментуєте відос, ви нас змотивуєте зробити відосик швидше. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Ми погнали далі дивитися автомобілі для вас. Па-па.